Мир дому і серцю вашому, дорогі друзі. Знову маємо гарний час порозважати над віковічними істинами Божого Слова. В основу нашої розмови візьмемо сьогодні одну дуже цікаву і повчальну історію, історію древності. Ця історія зафіксована у книзі пророка Ісаї в тридцять восьмому розділі. Я бажаю поділитися нею з вами. Книга пророка Ісаї, тридцять восьмий розділ. Читаємо. Тими днями смертельно захворів був Єзекія, і прийшов до нього Ісаїя, Амосів син, пророк, і сказав до нього: так сказав Господь, заради своєму домові, бо ти вмираєш і не будеш жити. І відвернув Єзекія обличчя своє до стіни і помолився до Господа, та й сказав: О Господи, згадай же, що я ходив перед обличчям Твоїм правдою та цілим серцем, і робив я добре в очах Твоїх. І заплакав Єзекія ревним плачем. І було слово до Ісаї, кажучи: іди та й скажи до Єзекії, так сказав Господь Бог, батька твого Давида, почув я молитву твою. Я не читаю далі цей текст, але хотів би коротко порозважати з вами, дорогі друзі, про наступне. Уявіть собі молодого юнака у віці двадцяти п'яти років. Молоду успішну людину. Більше того, людину, яка у такому молодому віці займає царський престол. Власне, це був Єзекія, двадцять п'ять років, поставлений царем. Але що особливо нам говорить книга Біблія про цю людину? Ви можете прочитати про це у книгах царств. За днів його царювання сказано про цього мужа, що він чинив до вподоби Господу. Були царі, які чинили не до вподоби Господу. Цей же чинив до вподоби Господу. Він відмінив висоти, на яких євреї приносили жертву. Це було не до вподоби Господу. Він знищив мідного змія Нехуштана. Це ще той був змій, якого був зробив Мойсей, коли народ ізраїльський йшов пустелею, коли жалили змії. І той, хто дивився на нього, залишався жити. Але прийшов час, і цей предмет із міді став предметом поклоніння. Єзекія зрозумів, що це відвертає людей від поклоніння Богу. Поклоніння предмету відвертає людину від поклоніння Богу, істинному і живому. Він знищив просто цього змія. І зауважують нам автори, які писали історію про Єзекію, що на Господа Бога надіявся він всім своїм серцем і не відступав від нього за днів свого царювання. І як результат, був з ним Господь, куди б він не ходив. Власне, на цьому ми закінчуємо оптимістичну частину нашого оповідання, нашої історії про царя Єзекію, і перейдемо до більш такої сумної, невеселої частини. Її називають сьогодні криза у людському житті. Якщо ви були уважні те, що ми сьогодні читали, пророк Ісаїя приходить до Єзекії і каже йому невтішну вістку: зроби заповіт для твого дому, бо ти помреш і не одужаєш. Виявляється, цар Єзекія, той, який справедливо ходив перед Богом, який чинив згідно його заповідей, згідно його слова, той, з ким був Бог, захворів. І не просто захворів, а захворів смертельно. Тобто ця хвороба повинна була спричинити смерть для нього. Моя думка сьогодні для кожного, хто чує Слово Господнє. Як ми реагуємо на те, що стається у нашому житті? Слово сьогодні до людей, які своє життя присвятили служінню Богу, які стараються жити згідно Його слова, які стараються ходити Його шляхами, Його дорогами, які вірні Господу, подібно як був цар Єзекія. І що ж трапляється, мої дорогі? Виявляється, що нас зустрічають проблеми, подібно тим проблемам, які зустріли царя Єзекію. Буквально декілька днів тому я був на одному із похоронів, і молода людина, любимий син батьків, загинув в автокатастрофі. Можна зрозуміти біль і смуток. Змінити ми не можемо нічого. Але разом з тим, навіть в такій ситуації в людини, яка вірить Богу, залишається право вибору. Який же вибір? Втрачено не повернеш. Ти маєш вибір зреагувати відповідним чином на подібну ситуацію. Чи бачили ви людей, які в розпачі гукали: «О Господи, що так зі мною сталося? Чому ці страждання прийшли в мій дім? Я так старався ходити справедливо перед Твоїм лицем, і тепер я прикутий до постелі, я хворий, Господи, та хай би вже тому п'яниці, який не цінував своїм здоров'ям, а в мене ж не так. Нехай тому, хто чинив зло, хто чинив беззаконня, нехай того зустріне, але мене, добро і справедливо, Господи, перед Тобою, чому це зустрічає? Ви пам'ятаєте, як говорила одна із сестер до Ісуса Христа? Господи, коли б Ти тут був, це в Віфанії відбувалося, коли б Ти був тут, то брат наш не помер би. Нам, людям, віруючим, які говоримо про те, що ми служимо Господу, інколи буває незрозуміло, чому трапляються проблеми у нашому житті? Чому до доброго, справедливого царя Єзекії раптом приходить хвороба? Але я хочу сказати, що людина, наповнена Божим Духом, інакше реагує на ситуацію. Коли апостолів, дії апостолів ми читаємо, побили, побили жорстоко, і коли їх переслідували, і вони знову зібрались разом і молилися. Ви можете прочитати цю молитву. І якою ж була їхня молитва? Боже, та забери отих наших поневолювачів, та тих, хто переслідує, Господи, якимось чином усмири, а може навіть покарай. Зовсім ні, абсолютно. Вони молилися: Господи, повстали в цьому місці на Твого Сина, Ісуса Христа. Я передаю своїми словами. І на нас, Його рабів, щоб зробити нам те, чому бути визначила Твоя, Господи, рука. Це людина, сповнена Духом Святим, так сприймає обставини свого життя. Господи, те, що я зустрів, Твоя рука наперед визначила, і рада Твоя так повеліла. Це говорять люди, які сповнені Святим Духом. Люди так реагують і так сприймають те, що спіткало їх в житті. Отже, повертаємося до, до царя Єзекії. Пророк Ісаїя приходить до нього. Нам хочеться, щоб до нас говорили пророки. Ми спішимо, можливо, інколи, шукаємо і в чергу стаємо до пророка, почути, що то Господь скаже. Хочу сказати, якщо мені або вам хоче щось сказати Господь, Він посилає пророка Ісаїю, Він посилає свого учня Ананію до Савла і каже, йди, отам на тій вулиці знаходиться він. Бог знає, коли особисто говорити з нами. Решта Він все сказав для нас у своєму слові. Єзекія, почувши звістку, що він помре, відвернув своє лице до стіни. Підтвердження: роби заповіт, ти помреш, не одужаєш. Єзекія відвертає своє обличчя до стіни. Заплакав, каже слово Господнє, заплакав сильно. І в той час, коли він відкривав свої очі, він бачив перед своїм обличчям стіну. Він бачив просто стіну.
Далі виходу немає, далі все. Далі закрито. Декілька моментів і декілька думок перед тим, як ми будемо дякувати Богу. Мої дорогі друзі, шановні християни, послідовники Ісуса Христа, хто віддано і вірно ходить перед Його лицем. Можливо, саме сьогодні у вас перед очима стіна. Можливо, саме сьогодні ви не бачите виходу. Я хочу сказати, щоб ви звернули особливу увагу на те, що сталося із пророком. Вірно ходив, справедливо і віддано, але на сьогодні стіна. У нашому житті інколи виникають стіни. Інколи ми їх будуємо самі. А потім кажемо, як подолати? Пам'ятаєте пророка Іллю, який жалівся Богу: Господи, твоїх пророків побили, жертівники твої зруйнували, я один, сам один я лишився. Господи, немає більше нікого, я один. А Бог каже, заспокойся, Ілля. Я передбачив, я ще зберіг. Є ще декілька тисяч людей, які не схилили свої коліна перед Ваалом. Інколи ми будуємо такі стіни, особливо самоспівчуття. Ой, нас не помічають. Я в виняткових обставинах, мені так тяжко, на мене не звернули уваги. Я нагадував про учня Ананію, якого Бог посилав помолитись, покласти руки на Савла, який мав стати апостолом Павлом. І Ананія говорить, я знаю, Господи, скільки він зла вчинив твоїм святим. Я знаю. Ми інколи будуємо стіни нашого знання, через яке не можемо переступити. А Бог каже, ти йди. Це, що ти знаєш, не все. Я знаю більше. Він є моя вибрана посудина. Він багато послужить для мене перед царями, перед владиками земними. Я вибрав його. Він є моя вибрана посудина. Інколи ворог душі нашої будує стіни, і ми дозволяємо йому це робити в нашому розумі. Вам знайомі такі вирази? Ой, мене не помічають, я такий талановитий, а мене не залучають в служіння, а мені не дають часу за кафедру. Одна сторона, інша. Він будує ще одну стіну. Ти грішник. Ти пам'ятаєш, ти зробив гріх. Ти знаєш, що він настільки великий, тобі Бог навіть не може простити. Ти розумієш, що тобі немає виходу. Ми знову в стіні. Чи наш погляд, правильніше сказати, знову звернутий перед нашим обличчям стіна. Ми не знаємо, як нам бути далі. Я хочу запевнити вас Словом Божим, дорогі брати і сестри. Немає такої стіни, яку не міг би зруйнувати Господь.
Він каже, звертаючись до Ізраїля, звертаючись до жителів Єрусалима, твої стіни, Єрусалиме, завжди переді мною. Стіна – це те, що захищає. Але разом з тим ми говоримо про стіну як про проблему. І тому каже Господь сьогодні до тебе: твої стіни, твої невирішені проблеми, твої високі мури, про які ти не знаєш, як переступити, вони завжди переді мною. З Господом ти можеш пройти, як сказав Давид. З Богом моїм я перемагаю військо, з Богом моїм я піднімаюся на стіну. Над стінами, над проблемами, над всім цим ти маєш твого Бога, твого Спасителя, який готовий тобі допомогти і вирішити твою проблему, власне, сьогодні. Хай не буде стіни перед твоїми очима, хай буде відкритий простір, хай будуть перед тобою руки Спасителя, який сказав: я не залишу тебе і не покину тебе. Він може зруйнувати стіни, які стали на твоєму шляху. Довірся Господу і з молитвою прийди до Нього сьогодні. Амінь.
Вірую.